Росія планує дві важкі наступальні кампанії. Три попередні провалились. Про це заявив Володимир Зеленський у інтерв'ю каналу Sky News, яке опублікував Офіс президента. За словами глави держави, всі просування РФ, які всі їхні наступальні місії зазнали поразки. І це дуже важливий сигнал. Президент також заявив, що у росіян є велика кількість втрат у живій силі і техніці, тому ворог зараз дуже напружений. Водночас українське військо, за словами Зеленського, потрібно підтримувати озброєнням та фінансуванням. Тільки тоді Україна витримає ще дві наступальні кампанії РФ. Аби обговорити ситуації і на найтяжчих напрямках фронту, і загалом чого нам чекати в майбутнього, доєднуємо нашого наступного гостя Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, доєднується до нас. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Пані Іван, навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, давайте для початку пройдемося по найважчим, найголовнішим відтинкам нашого фронту. Яку ми наразі маємо ситуацію на Куп'янщині? Бачили нещодавно в тому самому моніторинговому каналі Deep State інформацію про те, що ворог вже зайшов на територію Куп'янська. І, звісно, також Покровський напрямок найважчий, який був і залишається останній вже, мабуть, рік навіть.
Отже, Генеральний штаб в сьогоднішньому ранковому зведенні зазначив дві ділянки фронту, які є найбільш кризовими. Це напрямок Покровсько-Мирноградський і, відповідно, Новопавлівський. Але ви абсолютно раціонально підмічаєте ті процеси, які відбуваються на північ, в північних мікрорайонах Куп'янська, бо насправді там продовжується інфільтрація ворожих сил фактично в передмістя цього населеного пункту. Звісно, я розумію логіку росіян. Їм край важливо взяти під контроль цей населений пункт, а також його передмістя Куп'янськ-Вузловий, бо від сталої залізничної логістики для ворожої армії залежить успіх російських військ в подальшому створенні ударного плацдарму на Лиманському напрямку з метою атак, наприклад, на Слов'янськ і Краматорськ. А отже, дії ворожих сил в районі Куп'янська є певною мірою такими симптоматичними. Ворог намагається в будь-який спосіб взяти під контроль цей населений пункт. Не вдалося йому прямими штурмовими діями це зробити, намагається здійснювати інфільтрацію. Дії малими та надмалими піхотними групами, використання певних інфраструктурних об'єктів для проникнення всередину міста ворог ці опції реалізовує. 10-й армійський корпус, який задіяний в обороні цього населеного пункту, часто густо звітує про ефективні контрдії щодо ворожих сил, але надто багато ворог зосередив своїх ресурсів на цій ділянці фронту. І ворога навіть не зупиняє той факт, що йому край важко і проводити форсування Оскола північніше від Куп'янська для того, щоб заводити додаткові сили та засоби на правий берег цієї річки, і достатньо вузький коридор, яким ворог має можливість рухати в напрямку північних мікрорайонів Куп'янська, це ворога не зупиняє. Він несе втрати, але вперто продовжує лізти вперед і інфільтруватися всередину нашого населеного пункту. Зараз називають цифри 150-170 російських військовослужбовців, які де-факто знаходяться на території населеного пункту, ховаються по квартирах, по підвалах тамтешніх будинків. Тенденції невтішні, бо ворог продовжує накопичувати свої резерви та ресурси. Чи знають про це командування Збройних сил України? Певно, що так. Чи маємо ми ресурси та можливості, щоб значно посилити наше угрупування, що діє на цій ділянці фронту? Сподіваюся, що ресурси таки будуть. Але виникає абсолютно слушне питання. А чи все було зроблено для того, щоб належним чином підготувати до оборони наш Куп'янськ? Адже час був. Думаю, що це питання і відповідальності Головної військової інспекції Міністерства оборони України та й, в принципі, апарату Головкому для того, щоб дослідити, чи всі відповідні адекватні рішення було реалізовано для того, щоб максимально захистити цей населений пункт, чи була вчасно проведена евакуація тамтешнього населення, бо, на превеликий жаль, проблема є. Місцеві мешканці залишаються фактично в ролі заручників для російських окупантів, які знаходяться в тих чи інших районах на півночі населеного пункту. В принципі, тенденції є досить тривожними, але лізти в помиральну яму я не раджу, бо надто багато факторів впливає на подальший розвиток ситуації, ключовий з яких це фактор ресурсів. Якщо нашим військовослужбовцям не буде бракувати ресурсів, не буде бракувати відповідних сил вогневого ураження, я думаю, що ситуацію нам вдасться втримати. Тим більше, що ворог все ж таки ключові свої зусилля зосереджує на інших ділянках фронту. Я думаю, що основну левову частину своїх ресурсів Російська Федерація буде спрямовувати саме на те, щоб максимально активізувати трек бойових дій як на Покровсько-Мирноградському напрямку, можливо, на Лиманському і цілком ймовірно на півдні Запорізької області.
Говорячи якраз таки про те, що Росія готує дві наступальні кампанії, як зазначив наш президент, три попередні провалилися, дві вони готують. На вашу думку, де саме ці будуть наступальні кампанії і чим вони відрізняються від звичайних наступів росіян по всій лінії фронту?
Зважаючи на те, що ворог зараз здійснює переміщення додаткових сил та засобів на південь Запорізької області, зокрема в напрямок на Оріхів і в напрямок на Степногірськ, вочевидь, що одна з ділянок фронту, де будуть масштабуватися вогневі сутички і активізація ворожих сил, буде відбуватися саме на цій ділянці фронту. Ну і другий – це традиційний Покровсько-Мирноградський напрямок, де ворог буде шукати шляхи та можливості для того, щоб прочавити нашу оборону, для того, щоб створити умови для оперативного оточення нашого угрупування, що боронить Покровськ та Мирноград. Ворог нещодавно мав низку успіхів, потім ми в рамках ефективних контрдій всі ці успіхи ворожої армії помножили на нуль.
І певною мірою зараз ворог знов шукає шляхи та можливості знайти дірки в нашій обороні, щоб і далі продовжувати реалізовувати цей кейс. Чому Покровськ та Мирноград? Мирноград? Для ворога край важливо створити умови для подальших атакувальних дій вже в напрямку на найбільшу міську агломерацію, яка знаходиться на Донеччині і перебуває під контролем наших сил оборони. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка та Константинівка. Достатньо відкрити мапу Діпстейт, щоб в тому особисто переконатися. Але ворог може прагнути всього чого завгодно. Я певен в тому, що на літню наступальну кампанію цього року він мав набагато більш амбітні плани, ніж йому вдалося реалізувати. Але є спротив українського війська, є ще ряд факторів, які впливають на ситуацію на полі бою. Думаю, що і цього разу ворогу навряд чи вийде те, що він задумав, бо спротив, ефективна оборона, часто густо маневрена оборона українських сил оборони завдає ворогу величезних втрат. Скільки ще у ворога лишилося ресурсів? Ну, думаю, що певною мірою десь в середині жовтня ми побачимо певне вихолащування ворожих ресурсів, а значить будемо бачити тенденцію до зменшення інтенсивності атак. В принципі, вже зараз ми можемо констатувати, що, до прикладу, темпи ворожого просування Росії в серпні місяці складали десь до 15, навіть більше кілометрів на квадратний кілометр на добу. Зараз темпи ворожого просування сягають позначки 7, 8 до 10 кілометрів. Тобто вже ми бачимо тенденцію до зменшення. Сподіваюся, що нам ресурсів ефективних оборонних дій вистачить для реалізації того кейсу. Тим більше треба віддати належно апарату головкома, певні кадрові рішення спрямовані на посилення нашого оборонного потенціалу, на більш ефективну нашу стратегічну оборону вживаються. Я маю на увазі кадрові рішення щодо комкорів 17-го та 20-го армійських корпусів. Саме на цих ділянках фронту зараз вирують пекельні бойові дії, саме там ворог має певне просування, тобто він знаходить слабкі місця в нашій обороні. А якщо знаходить слабкі місця, значить десь ми не допрацьовуємо. Починається робота щодо викорінення цих першопричин, в тому числі з певних кадрових рішень щодо керівників на місцях.
Пане Владиславе, якщо звертатися до західних ЗМІ, в тому числі, як пише Forbes, росіяни готують вирішальний наступ на Покровськ, і Forbes зазначає, що це місто є центральним в цій операції, в цьому наступі, і загалом є ключем до Донеччини іншої. Загалом, якщо ми кажемо так, якщо ми зможемо, наші збройні сили відстоять Покровськ, зважаючи на всі укріплення і всю роботу, яка там зараз проводиться, чи зможуть росіяни взагалі далі там щось собі зробити, кудись далі зайти і далі наступати без захоплення Покровська?
Ворог намагається діяти в такий спосіб, щоб перерізати ключові логістичні магістралі, які забезпечують усім необхідним наше угрупування, що діє і в районі Покровська, і в районі Мирнограда. В принципі, такі сценарії ми з вами спостерігали торік під час боїв в районі Бахмута. Тоді ворог так само спромігся взяти під контроль автомобільні дороги, які використовувалися для забезпечення нашого гарнізону, що боронив Бахмут. І, в принципі, після взяття під вогневий контроль на першому етапі, а потім під фізичний контроль цих автомобільних дорог, Бахмут був приречений. Чи вдасться цього разу зробити це росіянам? Відповідь на це питання очевидна. Все залежить від наших ресурсних можливостей. Ну, по-перше, ми маємо пам'ятати, що сумарно і Покровськ, і Мирноград набагато більше за площиною, за кількістю промислових об'єктів, ніж той самий Бахмут. А по-друге, грамотно вибудована система контролю за нашими ключовими об'єктами, від яких залежить сталість нашої оборони. Я маю на увазі населений пункт Удачне на захід від Покровська та населений пункт Новоекономічне східніше від Мирнограда. Контроль над цими територіями дозволяє нам мати впевненість, що і далі наша оборона буде сталою та непохитною.
Пане Владиславе, дякуємо, що доєдналися до нас та навели свою аналітику. Владислав Селезньов, військовий експерт, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.